А тепер одна хвиля вперед, а друга хвиля назад. Одна хвиля вперед, друга назад. Одна хвиля вперед, друга назад. Це дуже корисно для наших пальців, для наших долонь, цілком для наших фасцій, для наших зап'ясть. Закипіли руки, відчуваєте, вогонь збільшився, все, достатньо. Супер, тепер робимо з м'ячиком. Оцей стан хвилі, він йде в м'ячик. Я вібрацію запускаю, хоп, і ловлю м'ячик прискорено. Ми штовхаємо таким чином і трошки прискорюємо м'ячик для того, щоб тренувати свій мозок. Да? Ми вібрацію запускаємо, м'яч повертається швидше, і ми його <laughs> повинні піймати. А ловимо ми якраз таким чином ми тренували. Рука виходить вперед і на себе. Дивимось деконстровано, внутрішня деконстрація і зовнішня деконстрація. Ми начебто трошки опадаємо для того, щоб піймати м'яч. І оця вібрація. Чух, чух, чух.